Ай, доброго дня. У мене перерва, вирішила вийти трошки поговорити, поки я спокійна, да? На роботі, з дітками, все. Сьогодні знову провела свою, ну, таку руханку, музику. Знаєте, що я з ними це робила? Ну, господі, як це сказати? Оплесками і штуками, ритміка. Там тібі-дібі, там тібі-дібі, там тібі-дібі, там. Так, з того фільму «Кін-дза-дза». От. І це мене запитали, ми, звісно, співали «Іку, іку, іку, і». Мене запитали, <laughs> а що це французькі колеги. А я сказала, знову, бачите, телефонують. І це весь час, такий час, ой, відміняю, оце в такий час, от там на роботі чи що, да, от ніхто ж не знає, що у мене цих є 20 хвилин, да? Зазвичай це робочий час. Чи то сподіваються, що людина швидко буде відповідати. Бачиш, з одного переключилась на інше. Зразу знайшлась тема, за якою можна поговорити. Ну, загалом, то вони отак до цього було, я бачила в наших чатах, я ж не отримую там, допустим, допомогу, але знаходжусь у чаті там українці у Франції, там допомога біженцям у Франції, ну таке. І виходить, наші от не, цього місяця катастрофа напала, тому що ОФІ, це ця організація, що виплачує кошти, не виплатила. Типа. Ну і понеслось, що там десь хтось вкрав дані. Але, ну і типа зараз усі знають номера телефонів, номера досьє, тобто така відкрита інформація і багато може бути крадіїв і шахраїв. Але це і раніше було, я пам'ятаю, раніше також телефонують, і коли чують, що ти говориш з великим акцентом, вони обов'язково лякають, знаєте чим? Досьє, типа, буде заблоковано, ну швиденько там тобі зараз прийдуть цифри, там вот, ну як завжди, господі, якби вони, ну, іншим таке розводьте. Ну, ми це знаємо ще майже з дитинства, що отак цифри прийдуть, вставиш, звісно, хтось забуває, ну, я не знаю, ну, в наших країнах, ну, прийдуть цифри, встав, бо досьє. Ну, але воно лякає, бо ти ж в чужій країні, і тільки тоді, коли вже кажуть, прийдуть цифри, і ви тоді їх введіть, ти вже, ну, якби розумієш. А так, звісно, ти думаєш, там подав на досьє, там розглядають. Це в мене якраз було, зараз в мене вже є ця карточка Віталь, да? Страховка ж це, да? То було папір, а зараз паперова страховка, а зараз пішла оця я вже, ну, карточка, да? І от ти ж весь час там подаєш і думаєш, а вдруг це туди потрібно? Ну, от Знаєте, отакий момент, коли шахрай розуміє, що ти іноземець, і намагається тебе залякати. Але вони також, розумієте, от я, наприклад, ну, я чую, коли говорять з акцентом. І це видно, що акцент такий арабський, марокканський, може, я не знаю, може, румунський, тобто також з акцентом баба така нагла. Давай швидко, ти що не розумієш французьку, ну, типа в такому плані, да? Зазвичай так телефонують і тут намагаються тебе розвести. Так що ви думаєте, тільки в наших країнах, наші по-божески, бо ти хоч знаєш, що в тебе питають, да? А тут чужа мова, чужа країна, і так само, бачите, також крадуть особисті дані. Так що зараз нічого немає такого захищеного. Чого я сюди включилась? А, я включилась поговорити з вами, бо зараз не буду довго затримувати, бо зараз почну дивитися свій телефон український. Це французький, у мене тут половина на телефон, де французька картка, український окремо. Іноді я його вимикаю, щоб не нервувати, на роботі він в мене вимкнений. Я можу ввімкнути тільки ось на перерві, ну, щоб не збивав мене, бо коли ти бачиш, що там тривога або ще щось, та воно тебе ну, нічого не скажу. І от зараз поговорила з вами, зараз ввімкну, подивлюсь, бо коли я йшла на роботу, то оголосили повітряну тривогу в Україні. Тому зараз подивлюсь, як справи. До зустрічі!